З Євангелія від Йоана. Того часу чимало Ісусових учнів, почувши це, казали: «То тверде слово, хто може його слухати?» Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас збурює? А що ж буде, як ви побачите, що Син Людський підіймається туди, де був раніше? Це Дух є тим, хто оживляє, а тіло ж ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і це життя. Але є деякі з вас, які не вірять». Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І Він казав: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили й пізнали, що Ти є Святий Божий».